Ще вчора близько сотні активістів взяли під контроль роботу управління юстиції. Кажуть, захоплення було мирним, до того ж все майно залишилось цілим та неушкодженим. І додають, що нині вранці представники громадських організацій разом із активістами розпочали перевірку реєстру майна.
Без будь-якого пошкодження майна були допущені представники громадських організацій разом з представниками обласного управління юстиції до реєстрів. Ми подивилися, що сервери працюють, хоча нам, нас запевняли в тому, що сервери не будуть працювати. Сьогодні в дев'ятій годині ми прийшли, подивилися, сервери працюють, державна реєстрація проводиться.
Наразі створена робоча група, вона і надалі моніторитиме перепис нерухомого майна екс-чиновників Львівської облдержадміністрації. Нагадаю, що в суботу Олег Сало разом із своїми заступниками Володимиром Губицьким та Олексієм Сторчилом написали заяву на звільнення.
Пан Сало через своїх родичів декілька тижнів тому перереєстрував на одного з своїх колишніх заступників по діяльності правоохоронних органів, також дуже відому і одіозну особу, майно, яке знаходилося в Жовківському районі. Хотів би зазначити, що зараз нами проводиться перевірка по даному факту.
На прохання представників Міністерства юстиції у Львівській області Львівська самооборона взяла під охорону даний об'єкт. Вчора у день і вчорашню ніч представники Львівської самооборони забезпечували охорону даного приміщення.
Громадські активісти разом із народною самообороною в один голос запевняють і надалі стежитимуть за діями чиновників. Світлана Макогонська, Андрій Дробний. Новини.